Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Новини в ефірі. Говоримо про все найважливіше на дев'яту ранку у студії Марина Кухар. Через обстріл частина Сумського району, зокрема Білопілля, без світла. Ворог поцілив там по енергооб'єкту, повідомили в Суми обленерго. Уже тиждень у Шостці триває блекаут. Росіяни без перестанку били по місту чотири доби з першого по четверте жовтня. Роботи з відновлення електропостачання тривають. Частину міста вже заживили. Вода поки що за графіком, а от газ є у всіх містян. У Сумах також працюють пункти незламності, там можна підзарядити гаджети і поїсти гарячого. Щонайменше п'ятеро людей постраждали під час обстрілу Одещини. Цієї ночі ворог масово атакував регіон шахедами. Вибухи, зокрема, лунали у Чорноморську, Бурлачій Балці і Великодолинському. Є пошкодження цивільної, портової та енергетичної інфраструктури. тридцять тисяч сімей на Одещині зараз без світла. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, горіли два житлові будинки, адмінбудівля, автозаправна станція, а також контейнери з олією та транспортні засоби на території порту. Без світла також і частина Запорізького району. Близько опівночі ворог завдав удару по об'єкту інфраструктури, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зачепило також приватні будинки, постраждала одна людина. Від нещадних ударів росіян страждають і тварини. Один із ворожих безпілотників знищив кінний клуб на Запоріжжі. Стайня вигоріла вщент. Із вогню коней рятували тренери разом із учнями. Олена Каптюх розкаже.
На цьому відео Вікторія Маяцька на коні Бархані виступає на щорічних змаганнях. Бархан з легкістю бере всі висоти, а зараз ледь робить кілька кроків. Усе через ворожий обстріл. Наприкінці вересня ворог влучив у стайню, де були коні. Пожежа охопила дах і за лічені хвилини перекинулася до загонів із тваринами. Бархан опинився у вогняній пастці.
І оце все посипалося, яке горить, воно все це в пламені, це почало сипатись. Його була попитка ж вивести в перший раз, коли ще можна було. Він злякався. Коли почався сипатися вогонь, зрозуміло, що відбігли, потім вже другий раз він сам з вогнища вискочив.
У Бархана численні опіки, найбільше поранені копита, бо кінь фактично ступав по вогняній підлозі.
Це просто відкрита кістка, і він вже не зможе, тобто ми не зможемо його там якось утримувати або підтримувати. Тобто у коней цього нема, це, на жаль, вже Коли їх, ну, присипляють, але ми поки боремося.
Це наш критий манеж. Зверху було сінохранилище. Оце часть, яка вигоріла. Було попадання іменно в сіно. Воно вспихнуло, це було ну, долі секунди.
Все відбувалося на очах шістнадцятирічної Домініки. Вона з молодшою сестрою тут займалися кінним спортом. У той день допомагали рятувати коней.
В дітей була сильна паніка, вони боялися за коней, за свої речі, ну, звісно. І вони допомагали чим могли, тобто виводили коней.
Тренери кажуть, якби не допомога дітей, могло бути більше постраждалих коней.
Діти у нас дуже молодці, діти допомагали виводити, ловити коней. Вони потім стояли, ми загнали всіх-всіх коней в наш новий манеж. Але ж не всі коні між собою дружать. І діти стояли з шамбар'єрами, з хлистами, просто щоб вони не дралися, вони все це контролювали, вони допомагали, як могли, своєю роботою.
Домініка обіймає свою семирічну Барселону. Тварина не постраждала, але у пожежі згоріла вся амуніція.
Кажуть, що коні – це, коні – це тварини, вони нічого не розуміють, але це неправда. Коні все розуміють, вони дуже чутливі тварини.
Зараз стайню відмивають від гарі, планують ремонтувати, але поки на це немає грошей. Поки тепло, вцілілі коні на вулиці. Тим часом більшість дітей рушили на змагання. Жодна з учениць не кинула заняття після обстрілу. Бархана ж очікує тривале лікування. Вікторія каже, зробить все можливе, щоб врятувати свого улюбленця. Він молодий, всього п'ять років, тож тренерка впевнена, що Бархан одужає. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ес бе у викрила чотирьох російських агентів, які займалися диверсіями на Укрзалізниці. Ними виявилися підлітки зі Сміли. За інструкцією Еф Ес Бе вони палили релейні шафи на місцевих коліях. Наступним їхнім завданням мало бути виготовлення вибухівки для теракту. Росіяни вийшли на хлопців через телеграм-канали, де ті шукали легкого підробітку.
Ворог спочатку тестував юнаків, доручивши їм наносити провокативні графіті на стіни адмінбудівель. Згодом для фігурантів було поставлено нове завдання – виготовити саморобний вибуховий пристрій для теракту. Втім, співробітники С Б У зірвали наміри ворога і спрацювали на випередження.
Ситуація на фронті найскладнішим залишається Покровський напрямок. Там п'ятдесят вісім боєзіткнень за добу, повідомив Генштаб. Росіяни атакували у районах населених пунктів Затишок, Никанорівка, Червоний Лиман та в напрямку Мирнограда і Філії. Тисне ворог і на Олександрівському напрямку. Там українські оборонці відбили сорок атак. Бої точилися поблизу Комишувахи, Вороного, Полтавки та Малинівки. На північно-слобожанському та Курському відтинках відбулося дев'ять боєзіткнень. Ворог не шкодує авіації і застосовує каби.
Ізраїль та Хамас підписали першу фазу мирного плану. Про це повідомив президент США Дональд Трамп. Він додав, що обмін заручниками відбудеться вже у понеділок. Після цього Цахал почне відводити свої сили до узгодженої лінії. Домовленості підтвердили також у керівництві Хамас. Дипломати Катару, які були посередниками, заявили, що подробиці угоди щодо Гази оприлюднять пізніше. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху скликав термінове засідання уряду. Очікується, що Кабінет міністрів схвалить угоду найближчим часом. Дональд Трамп розповів, що відбудовувати Газу будуть за рахунок країн Близького Сходу і вкотре нагадав, що за свої мирні зусилля цілком заслуговує на Нобелівську премію миру. Цьогорічного лауреата оголосять уже завтра.
We settled uh, seven wars.
Ми вже врегулювали сім воєн. Ми близькі до врегулювання восьмої. Я думаю, що зрештою ми вирішимо ситуацію з Росією, а вона жахлива. Не думаю, що хтось в історії зміг зробити так багато. Однак, можливо, вони знайдуть причину не давати нагороду мені. Хто знає, а може, й дадуть.
В Афганістані заблокували доступ до Інстаграму, Фейсбуку та Снепчату. Користувачі скаржаться, що не можуть відкрити фото та відео. Популярні соцмережі залишаються доступними лише в Кандагарі, місті, де розташована адміністрація угруповання «Талібан», яке наразі контролює країну. Там заявили, що обмеження стосуються лише певного контенту. Утім, якого саме, не уточнюють. Раніше в окремих регіонах Афганістану повністю вимкнули інтернет. Рішення пояснили боротьбою за моральністю.
Вона зараз теж не перебуває, ну і відповідно носіїв так само нема. На жаль, активна авіація. Авіація е, так е, зараз виконує доволі великий такий широкий функціонал у росіян. Е, в першу чергу це протидронова боротьба. І в цьому контексті так вони акцентують свою увагу і зусилля саме на цьому напрямку.
А чи пов'язано е, ось ця знижена активність, відсутність кораблів із погодніми умовами? Дуже дощить, в Одесі дуже дощило. Авіації не заважає, кораблям заважає?
Ні, авіації теж заважає, звісно, здійснює, завжди знижується активність, але в будь-якому разі подібні погодні умови, вони дозволяють виходити таким класам кораблів в море. Проблема лише у застосуванні. Коли коливання, полювання моря три-чотири бали або вище, застосовувати ракетне озброєння з морських платформ доволі проблематично, і таке не практикується зазвичай. Але так, Все одно погодні умови впливають і впливатимуть ще більше. Ми входимо в період штормів, який триватиме до середини весни приблизно. А враховуючи те, що росіяни знаходяться в Новоросійську, а це не найпростіша і не найкраща така гавань в сенсі погодних умов в серію. І, до речі, якраз свого часу це так само стало однією з важливих причин, чому росіяни дуже і дуже е, хотіли залишитися в Криму. Ну, тепер у них такої можливості нема щодо корабельно-катерного складу.
І добре. Дмитре, спасибі вам велике. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був у нашому ефірі. Європейський Союз запроваджує нову систему перевірки на кордонах: сканування обличчя, зняття відбитків пальців та фіксація паспортних даних. Нові правила діятимуть уже з дванадцятого жовтня. У Держприкордонслужбі зазначили, ці зміни стосуватимуться і українців. Процедуру потрібно буде проходити неодноразово, а щоразу під час перетину кордону з країнами Є С. В Де Пе Ес У попередили, час проходження контролю може збільшитися. Зауважу, поки в'їзд до Євросоюзу буде безкоштовним і не потребуватиме спеціального дозволу. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітаю.
Вітаю, Юлія.
Давайте поговоримо про те, як зміниться процедура, тому що коли поляки першими почали тестово використовувати цю систему, шалено збільшилися черги на кордоні, зокрема потяги стали дуже затримуватись. Як це має відбуватися? Там, де контроль відбувався просто в потязі, і там, де це відбувається на станціях. Чи можете розказати?
Ну, дивіться, не треба, напевно, все мішати докупи, бо, власне, ну, по-перше, Європейський Союз давно вже веде мову про те, що вони хочуть так уніфікувати базу даних, яка б об'єднувала інформацію з усіх країн, ну, по-перше, Шенгенської зони, і, власне, це направлено в першу чергу на громадян третіх країн, які в'їжджають до країн Європи. Ну, власне, це, знову ж таки, стосуватиметься і громадян України. І, як ви зазначили, це буде і сканування обличчя, це і зняття відбитків пальців. В цю базу даних мають увійти інформації про паспортні дані і про перетин кордону як на в'їзд, так і на виїзд, для того, щоб прикордонники різних країн могли, ну, власне, користуватися цією інформацією в режимі онлайн. І, ну, Польща вже почала тестувати це, але сказати, що суттєво це вплинуло на пасажиропотік і через це виникли черги, ну, це, напевно, не, не зовсім вірно. Звісно, що це передбачає трошки більше часу на оформлення кожної людини, але, знову ж таки, тут мова йде в першу чергу про автомобільні пункти пропуску, де можна встановити необхідні системи для того, щоб таку процедуру робити. Щодо дванадцятого числа, Цей термін, цей день Європейський Союз для себе визначив як старт початку функціонування цієї системи, але, власне, не обов'язково, що всі-всі-всі країни мають запровадити її саме дванадцятого числа. Це може бути поступове впровадження протягом певного терміну. І якщо, до прикладу, відбуватиметься якийсь збій в роботі, то, власне, це може також відтерміновуватися для того, щоб, ну, власне, повністю так налагодити нормальну роботу цієї уніфікованої бази даних. Щодо Польщі, то, ну, до прикладу, по окремим напрямкам взагалі не відмічалося, зараз не відмічається, щоб якось це впливало на, на, на збільшення часу під час оформлення громадян по той бік кордону, бо, власне, ми бачимо потік людей, людей, який йде з України в бік Польщі, і, власне, практично на, на тому ж рівні, як і раніше, таке оформлення відбувається. Щодо черг, до прикладу, то варто пригадати, до прикладу, серпень місяць, коли пасажиропотік був досить високий. В вересні динаміка пасажиропотоку дещо знизилась, і, власне, в жовтні протягом цих днів пасажиропотік також продовжує падати. Тому суттєвих черг на кордоні станом на зараз немає. Звісно, що є окремі, до прикладу, дні або окремі години, коли більше громадян перетинають кордон на виїзд з України. Ну, це, як правило, перед вихідними і там по обіду, тоді, коли велика кількість громадян одномоментно прибуває до пунктів пропуску і, власне, формуються черги. При тому, що треба пам'ятати, що п'ятдесят відсотків від всього загального пасажиропотоку по українському кордону припадає саме на ділянку кордону з Польщею.
Ну, а все ж таки, як ось цей контроль новий, оновлений буде відбуватися в потягах?
Скоріш за все, він спочатку буде відбуватися вже на станціях прибуття. Це не обов'язково має відбуватися в русі. Кожна, кожна країна на кожному з напрямків може для себе впроваджувати ту схему, за якою вона може діяти для оформлення громадян. Окремі потяги, до прикладу, українські прикордонники забезпечують оформлення під час руху до кордону з Польщею. А Польща натомість забезпечує оформлення цих громадян з таких потягів безпосередньо вже на станції прибуття. Тому тільки в подальшому, якщо буде запроваджені які, якісь технічні рішення, що дозволять, до прикладу, чи Польщі, чи будь-якій іншій країні Європейського Союзу здійснювати такий контроль і оформлення зі скануванням обличчя, з зняттям відбитків пальців, безпосередньо в потязі під час руху, тоді воно і буде забезпечуватися. А так, це в подальшому, знову ж таки, на станції прибуття, де є стаціонарні е, місця для роботи інспекторів.
Дякую вам за роз'яснення. Давайте ще е, поговоримо, дві з половиною хвилини у нас є, про ситуацію на е, контрольно-пропускних пунктах, на пунктах перетину. Е, чи є зараз черги, чи вже це е, закінчилось літо і е, потік зменшився?
Ну, потік, який я вже зазначав, частково він зменшився і зменшився суттєво. Ну, до прикладу, серпень місяць варто, можливо, з ним якраз порівнювати, бо це був такий пік, пікове навантаження протягом цього року. У вихідні це за добу сто п'ятдесят тисяч перетинів кордону в обох напрямках, у будні десь коливання в районі ста тридцяти тисяч перетинів. За минулу добу, до прикладу, кордон перетнуло майже вісімдесят п'ять тисяч громадян. Це будній день, у вихідні ми маємо пасажиропотік десь на рівні, ну, близько ста п'яти тисяч перетинів. Тобто суттєве зниження. Це ще не, не повністю показники, до прикладу, весняних місяців, але бачимо, що динаміка вона знижується і зростати пасажиропотік почне ближче до зимових канікул. Тому зі зниженням пасажиропотоку, власне, і зменшуються суттєво черги. Зараз, як я відмітив, лише в окремі дні і в окремі години можуть формуватися черги, особливо на кордоні з Польщею, але це не ті, не та кількість транспортних засобів, які можуть очікувати в черзі на виїзд з України. І, до прикладу, знову ж таки, людям варто ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску для того, щоб обрати для себе менш завантажений напрямок. Ну, до прикладу, за минулу добу черги так коливалися по напрямку пункту пропуску Краківець і по напрямку пункту пропуску Шегині, частково по Устилугу. Інші, інші напрямки мали нульову чергу. І таку інформацію можна побачити що три години на сторінці нашого Західного регіонального управління в Фейсбуці. Вона оновлюється, як я, як я зазначив, для того, щоб люди могли нею користуватися і обрати собі менш завантажений напрямок, а не простоювати в чергах. Бо інколи, обираючи для себе так логістично е, зручний напрямок, можна все ж таки довше очікувати на перетин кордону, ніж е, обрати інший пункт пропуску і швидше перетнути кордон.
Спасибі вам, Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нашому ефірі.